Хмельничанин Богдан Гребенюк виборов срібло на чемпіонаті світу з авіамодельного спорту у класі гоночні кордові авіамоделі.
Змагання проходили в, в Польщі, е, в мі- в місті В- Влоцлавику. Ну, там е, брало участь сорок вісім к- к- країн. Е, да. С- с- Ну, там е, виступали спортсмени в чотирьох класах. Е, В, в класі скос- е, скоросних, пі- пі- пілотажних, гоночному, в якому я виступав, і, і, в, і в класі повітряного бою.
Це не перший трофей Богдана. В травні з Києва, де відбувся Кубок світу, повернувся додому із золотою медаллю. Змалечку юнаку подобалось щось конструювати власними руками. Його захоплення помітила мама. Вона ж привела сина у гурток авіамоделювання при Палаці творчості дітей та юнацтва. Минуло п'ять років з того часу. Тепер за плечима Богдана десятки створених літаків, медалі та кубки.
Це за друге місце, а е, команда України і- іменно в, в класі гон- гоночних е, взя- взяла перше місце.
Роки, проведені хлопцем у стінах гуртка, стали вирішальними у виборі майбутньої професії. Нині Богдан навчається на факультеті інженерної механіки за спеціальністю технології машинобудування. Зізнається, найважче сконструювати крило літака з правильним навантаженням. Крім цього, важливо обрати потрібний для моделі двигун, а це річ не з дешевих. До прикладу, двісті євро коштує двигун, бувший у використанні. Допомагає купувати Богдану необхідні деталі мама, та й власну стипендію витрачає на улюблену справу. Кожна перемога юного авіамоделіста – це і заслуга тренера-педагога Геннадія Соколова. сорок два роки навчає підростаюче покоління створювати моделі літаків.
Дети э, начинают здесь заниматься с пятого класса, потому что здесь немножко сложновато и физически, и, ну, всё равно нагрузка такая, все-таки мы делаем самолеты, пускай маленькие, но самолеты, определенные знания должны быть, тем более действующие самолеты. Мы
Додає, раніше інтерес до авіамоделювання був більший. Наразі пишається своїм вихованцем, справжнім майстром та помічником у роботі.
У меня каждый год в группе какой-то появляется человек, который основа, который помогает мне очень. Он мне помогает не терять чувство какое-то, иногда руки опускаются, то то не получается, то что-то не получается. Про деньги я вообще буду молчать, говорить. Прекрасно знаете положение. И вот если бы таких людей хотя бы было процентов двадцать семь на Украине, я был бы спокоен за Украину.
Геннадій Васильович переконаний, нині варто більше уваги приділяти розвитку інженерно-технічним кадрам в країні, адже їх вкрай не вистачає. Наводить приклад однієї з країн світу.
Вот в Японии стала проблема тоже с инженерно-техническими кадрами, как во всем мире. И она открывает тысячу двести кружков в Японии. В Японии. Сколько там той Японии, правильно? И вот как результат в этом году впервые Чемпионом мира по пилотажным моделям, по юношам, стал японец. Вот вам результат.
Педагог переконаний, великих коштів не потрібно, аби даний вид спорту існував і розвивався. Сьогодні лише просить міську владу допомогти заасфальтувати покриття кордодрому. За двадцять п'ять років тренувальних польотів воно повністю зносилося.
Нам, в принципе, много денег и не надо. Но надо, чтобы было, ну, а у нас технические виды, то любой спорт требует каких-то капиталовложений, естественно.